Товариство, ми сьогодні з вами перемогли однозначно. Ми побачили дані екзитполів, які були, які є, це 15% перемога. Але ми сьогодні з вами стикнулися з тим явищем, яке вивело людей на Майдан. Останні кілька тижнів. Через явище, яке люди зараз б'ються з тим беркутом, з цією сволотою на Майдані, на Хрещатику. Через це явище люди заходять в КМДА, через це явище вимагають зміни цієї влади. Справа в тому, що з цими бандитами, з цими межигірськими паханами сьогодні в Україні чесними правилами грати неможливо. Це елементарний факт. Попри те, що у нас 15% перевага в екзитполі, ми зараз побачили, як на дільницях почали вимикати світло під час перерахунку і до того. Ми побачили, як оголошували комісії технічні перерви, там, де ми перемагали, і витягували якомога більше. Ми побачили вкид бюлетенів, де на дільницях, на яких рік тому Пилипишина голосували 300 людей, чомусь раптом сьогодні у нього 800 людей. Де ми бачимо, як в центрі, де у нас де була більша контроль з боку журналістів, різниця між мною і Пилипишиним на кожній дільниці по 350 голосів, то тут на Нивках, на Сирці, де якраз вимикали світло, різниця чомусь на його користь 500 голосів. Такого ніде не було, такого навіть в президентському полку не було, товариство. Тобто простий дуже висновок треба робити, що насправді, як і передбачалося, з цією владою виграти вибори чесними методами, методами законними неможливо. Треба цю банду змітати з Межигір'я, треба цю банду гнати з України під шию і бажано, знаєте, ще пару штук по дорозі на березах повісити. І тоді справді щось можна буде в нашій країні змінити. Інших варіантів, насправді, у нас сьогодні з вами немає. Ми бачимо, як повністю весь Київ піднявся, бачимо, як люди прийшли, проголосували, була явка, все було добре. Люди зустрічали, люди вітали, люди бажали перемоги, люди голосували відповідним чином. Відповідним чином показав екзит-поли. До речі, я можу повідомити, що було ще два екзит-пола. Один від Савік Шустер Студіо, де 30% Пилипишин власник. То чомусь цей екзит-пол навіть не випустили вони результати, бо вони теж по тому екзит-полу програвали. І ще один екзит-пол Research and Branding, це Копатько регіонал. Теж вони його не випустили, тому що вони теж там бачили, що вони програють. Тобто один екзит-пол, який був чесний до кінця, група рейтинг, яка випустила результат, ну і ми бачимо реальні результати. Зараз ще насправді остаточно складно сказати, які будуть результати, але ми бачимо тенденцію, ми бачимо, як на кожній дільниці все більше і більше з кожною хвилиною є докази цих вкидів бюлетенів. От хлопці мені дзвонили з дільниці під час перерахунку голосів, дали телефони, я слухаю, як під час сортування бюлетенів, не підрахунку, а сортування бюлетенів, коли вони тільки скриньки витягують. І оголошення. Пилипишин, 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 Пилипишин. І так 40 разів підряд просто оголошення Пилипишин. Тобто це коли вони витягують зі скриньки на сортування бюлетенів. Тобто очевидні вкиди, Якраз, напевно, вони це робили, коли світло вимикалося на дільницях, а світло на дільницях вимикалося як мінімум десь на 30 дільницях сьогодні вимикалося. Ну, власне кажучи, ми бачимо цей адмінресурс. Тому, насправді, тут більше багато не треба говорити. Тут я просто хотів би побажати нам всім з вами наснаги, щоб ми з вами все ж таки ще десь тиждень-два, але цю банду змели з Печерських пагорбів, щоб у нас були нормальні, чесні вибори в Україні, коли люди обирають собі владу, а не коли ці пахани під копірку, під проплачені суди, під проплачені мінтів, під проплачену прокуратуру малюють собі результати, товариство. Так що ми тримаємося з вами. Насправді це не є насправді якась стратегічна проблема. Я думаю, ми навпаки маємо від цього отримати натхнення. Ми навпаки від цього маємо отримати силу духу і продовжити нашу боротьбу за українську Україну. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Товариство, я ще раз наголошую, насправді, це лише початок. Ми просто черговий раз, для тих, хто з нас хто ще не розумів, зрозуміли, я сподіваюся, що з цією бандою грати в чесні ігри неможливо. І коли я сподіваюся, що ми не будемо чути на Майдані багато що розмов про там не бийте Беркут, вони такі самі, це нормальні хлопці і так далі. Треба просто розуміти, що в країні відбувається. Треба розуміти, що у них немає взагалі нічого святого, вони можуть попирати голоси людей, їм наплювати на те, як люди обирають. У них тільки одне святе – це їхнє бабло. От і все, товариство. Тому маємо це на увазі і боремось до останнього. І я впевнений, що ми з вами все ж таки переможемо. А давайте тепер голосно. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Якщо вони думають, що таким чином вони можуть зламати чи мене особисто, чи нас, всіх, партію, якщо вони таким чином можуть зламати нашу націю, яка прожила тут на наших землях тисячу років і не зламалася під цими бандитами, під цими окупантами, то вони глибоко помиляються. Так, товариство? Так! Ми з вами все ж таки цю банду зметемо. І от вони тут ходять, ці депутатішки від партії регіонів. Хай поки що ходять. Поки у них тут є ця недоторканність, але ця недоторканність ефемерна. Вона насправді існує тільки тоді, поки їх підтримують ці їхні менти і прокуратура. А коли менти і прокуратура будуть бігти перед нами, чи перед народним гнівом, тоді і вони будуть бігти разом з ними. Так, товариство? Так! Так що тримаємось. Я думаю, ми в будь-якому випадку маємо продовжувати поки що наш тут пікет, тому що насправді ще не зрозуміло точно, який буде результат, хоча ми бачимо, на що вони вже, скажімо, натякають. Ми розуміємо, який буде результат в СІЗО. СІЗО, на жаль, ще не дало результату. Тому продовжуємо поки що тут наш пікет.
І будемо думати, як далі діяти. Я думаю, насправді завтра, післязавтра Майдан має прийняти своє рішення. І ми з вами маємо голосно всі разом сказати, що це сфальшовані вибори, що ми їх не визнаємо. Я думаю, ми з вами маємо голосно на Майдані заявити про те, що ми ці вибори не визнаємо. І я думаю, Майдан має своє слово сказати. Я думаю, він це слово скаже, і від цієї банди не залишиться нічого на нашій землі. Дякую, товариство, дякую дуже за вашу підтримку. І боротьба продовжується. Слава Україні! Дякую.